Доброго дня! На каналі моєму Люба мама хотіла розповісти вам про потрібну річ для немовляти – це ліжечко. От в мене таке ліжечко від фірми geoby, металеве, має сторони з матерії. Тут є ще додаток, це така колисочка. Ми раніше нею користувалися, як дитинка була маленька, і було гарно її туди перекладати і далі доколисувати, щоб вона заснула. От. Тут у нас матрасик іде поролоновий, можна свій купити, інший поставити. Дуже зручно, що немає твердих сторін, що дитина, коли вчиться повзати, не б'ється голівкою об них. Також це ліжечко на переставне, має колесики знизу, ми її передвигаємо, коли це потрібно. І ще є місце для балдахіну, але ми ним не користувалися, у нас тут комарів немає, <laughs> якщо це для, від комарів. От. Тому рекомендую таке ліжечко. У нас було до цього дерев'яне. Дитинка, коли не можна, Юра, не можна. Коли середня моя дитинка вчилася повзати, то дуже болісно вдарялась головою. А ця вже наша малеча добре повзає і все в неї добре. Дякую за увагу, дякую за підписку і лайк. Зустрінемось в наступному відео.